Сьогодні буде про локальний маркетинг, як підняти продажі, як знайти нових клієнтів і що можна робити на місці тут і зараз для того, щоб ви більше заробляли. Отже, якщо ви дивитесь це відео, значить у вас проблеми з продажами і ви готові на все для того, щоб їх збільшити. Або ви, в принципі, розумієте, що можна заробляти більше, тому що знаєте, скільки заробляють ваші конкуренти. І так, давайте домовимося, що з сьогоднішнього дня і як мінімум хоча б найближчий місяць ви перестаєте соромитися. Продавати свій продукт, свій товар, свої послуги не соромно, а нормально. Ми перестаємо, ми викидаємо це в сміття і починаємо сміливо діяти. Друге правило, яке я пропоную вам взяти на наступний місяць, це зрозуміти, що ви не маркетолог зараз, а продавець. І, відповідно, всі ваші люди, які працюють в вашій команді, або, можливо, ви самостійно працюєте, це не маркетологи, не ес ем емники, не менеджери, не керівники, це продавці, які допомагають вам продавати ваші товари чи послуги або ваш бренд, скажімо так. А відповідно, яке питання хочу поставити? Якщо вони всі продавці, що в них повинно бути? Правильно, цілі продажу. Ви повинні чітко поставити кожному членові вашої, вашої команди, навіть якщо вона складається з однієї людини, навіть якщо це тільки ви, цілі продажу. Скільки ви хочете продати? Для того, щоб дуже чітко зрозуміти, яка ваша кінцева ціль. І далі ми працюємо із тими способами, які є тут і зараз, які ви можете використати для того, щоб збільшити свої продажі. Отже, вам потрібно більше людей. Щоб зробити більше людей, потрібно більше видимості. Як ми можемо в наших маленьких мікробізнесах збільшити видимість? Офлайн і онлайн. Розберемо офлайнову живу частину. Вона підійде для тих, хто вже має якусь фізичну локалізацію. А потім поговоримо про онлайн, в кого є послуги і немає фізичної локалізації. Отже, як ми можемо збільшити видимість безпосередньо в наших живих точках продажу, в наших закладах, в наших салонах, в наших магазинчиках і так далі. Ми можемо працювати із вхідною групою. Вхідна група – це у маркетологів, скажімо так, називається двері, туди, куди входять ваші люди. Так? Ми працюємо з дверима, з вікнами, з усім от, можливим представленням вашого фізичного офісу, так, і ззовні. Можливо, це будуть якісь світловідбиваючі елементи, можливо, це будуть додаткові ліхтарики, були світлонеодні якісь речі, так? Можливо, це будуть просто наклейки. До речі, в одній із кав'ярень, коли в нас були дуже слабкі продажі і ми реально боролися за видимість, ми обклеїли всю кав'ярню наклейками, і це дійсно звертало увагу і збільшило продаж, ну, звичайно ж, тих продуктів, яких ми наклеїли. Звичайно, це повинно бути класно, гарно, стильно зроблено, але не робити цього не можна. Вікна, можливо, у вас з іншого, там, з фасадної частини, там у вас вхідна група, да, а ззаді є вікна. Подумайте, де ще що можна забрендувати, чи використовуєте ви ці вікна, не використовуєте. Я, чесно кажучи, навіть рекомендую, якщо ви реально розумієте, що у вас дуже прохідна частина, це такий якийсь вуличний рітейл з великим потоком людей, ви можете змінювати цю інформацію на вікнах постійно для того, щоб постійно комунікувати із вашими гостями, вашими клієнтами. Наступні бокові наклейки. Якщо ваш локаль фізичний, да, ваше місце знаходиться на дуже вузькому тротуарі, і люди просто його не бачать, обклейте його тими наклейками на рівні очей, як люди йдуть і дивляться, да, і, і якимись способами і, і показати, що це за, за місце. Кав'ярня, салон, тату-салон, там барбершоп, якийсь магазин і так далі, щоб можна було захопити, якби так, бочно ваших, зір ваших клієнтів. Дуже класна ідея, яку я все частіше бачу у Польщі, яка використовується, це світлові елементи, які, коли, наприклад, особливо це актуально в Європі, де не можна наносити на тротуари різні значки, так, біля вашого локалю, тому що це власність якби міста, потрібно орендувати, де це місце, але ви можете використати світлові елементи, просто проекція на асфальт, яка крутиться, привертає увагу. Дуже класно, до речі, навіть недалеко від нашого офісу відкрився ресторан, який використовує дуже активно це. Вони не тільки на підлозі, вони ще й на стіні будівлі поряд проектують своє, своє лого, яке постійно в русі і привертає увагу тих, хто проходить. Звичайно, входять в гру кульки, прапори, якісь зовнішні означальні елементи, бренд-елементи, рекламні елементи, які можуть привернути вашу увагу. Тільки в Польщі не сміються, а реально використовують ці машини, які їздять навколо із е, якимись бочними <clears throat> рекламними макетами. Отже, а тепер давайте подумаємо, як ми можемо також опрацювати наших сусідів, тому що це теж видимість ваша. Можливо, сусіди зверху можуть дати вам за символічну суму можливість помістити плакат про вас, якийсь банер і так далі. Можливо, сусіди стануть теж додатковою точкою видимості для вашого продукту, якщо ви обміняєтеся якимись ем, рекламними банерами, макетами, плакатами, або розмістите на території ваших сусідів потикачі, де ви можете розмістити е, рекламні теж матеріали. Подумайте, як ви можете провзаємодіяти із сусідами. Давайте розберемо онлайн. Як ми можемо подіяти в онлайні так, щоб збільшити видимість, а значить збільшити трафік людей до е, ваших фізичних локацій, якщо вони такі є, або до точки онлайн, де продається ваш продукт або ваша послуга. Отже, ми можемо бути виднішими на картах. Причому не тільки на Google картах, так, а на інших картах. Є сервіси, які роблять фізичні локалізації популярними і більш видиміші на картах онлайн, але в першу чергу опрацюйте Google Maps. Ви знаєте, що там можна публікувати пости, оновлювати інформацію, і від того, як класно ви це робите, і буде залежати, як сильно позиціонується і висвітлюється ваша локалізація на Google картах. Особливо це важливо і актуально у Європі, де люди реально дивляться на відгуки, дивляться, шукають по Google картах, що поблизості який бізнес знаходиться. Наступне – це орієнтація по місцевості. Пройдіть до свого локаля з різних точок, з різних зупинок, з різних околиць, попробуйте на різному транспорті під'їхати, десь запаркуватися, десь не запаркуватися, для того, щоб зрозуміти, де ви ще можете заявити про себе, де можете помістити додатковий матеріал, який скаже, що ось тут по цій стрілочці знаходиться моя локалізація і мій бізнес. Дуже важлива, дуже важливий момент. А також не можу не сказати про один дуже сміливий спосіб, як ви можете локально провзаємодіяти і е, отримати прихильність і видимість вашої точки. Це, е, звичайно же, <laughs> публікації в різних спільнотах, е, спільноти е, тих людей, які живуть в цьому домі, або певного району, або е, спільноти, які недалеко від вашої кав'ярні по інтересам, наприклад, там, чи недалеко біля вашого салону, які там охоплюють вашу цільову аудиторію. Тобто знаходьте спільноти, де об'єднується ваша аудиторія, і рекламуйтеся там. Говоріть там про те, чим ви займаєтесь, про ваш продукт, бренд чи послугу. І е, ще поділюсь з вами одною цікавою історією, яку можна використати, якщо, наприклад, біля вас немає можливості ніяк жодним чином розмістити інформацію про, ну, якусь рекламу, так? Бо, наприклад, на одній консультації мені говорить хлопець, що я не можу нічого розмістити, навіть не можу рекламний там банер розмістити, тому що біля мене скрізь машини. Я така, дуже класно. А чиї це машини? Ну, це люди, які тут живуть в цьому будинку, от вони там паркуються. Кажу, дуже класно. Тоді запропонуйте цим людям, які там паркуються, оплату за те, що вони розмістять на, на склі свого, ну, своєї автівки, да, рекламу вашого закладу або ваших послуг. В принципі, чому б не забрендувати власний автомобіль? Або, можливо, у вас є друзі, які таксують, або ви можете запропонувати таке допрацювання до, до заробіток для ваших знайомих, які, наприклад, таксують. Можливо, ви доставка суші, або, можливо, ви е, бюро перекладів, або, можливо, ви надаєте послуги легалізації. Чому би не зробити таку історію? Мені здається, дуже простий і дешевий, насправді, спосіб заявити про себе і отримати більше продажів. Ну і, звичайно, не можу не сказати в цьому е, світлі е, останніх оцієї теми нашої, це про те, що ви можете і повинні просити друзів про те, щоб вони розмістили інформацію про вас, про вашу фірму у себе, на роботі, серед своїх знайомих і так далі. Я завжди говорю, що потрібно використовувати в першу чергу ті ресурси, ті канали, які у вас є.
Не соромтеся просити ваших знайомих, щоб вони поділилися публікацією про вас і про ваш бізнес у своїх соціальних мережах, занесли до, на роботу якусь інформацію про ваш бізнес і ваші послуги, вашу фірму, поділилися серед своїх знайомих і так далі. Зро-, розробіть якусь реферальну систему розмноження інформації про ваш бізнес. От, і, звичайно, в будь-якому разі не соромтеся говорити, е, про ваш продукт і послугу, тому що ви, як засновник, власник або людина, яка безпосередньо відповідає за продажі, як ні-, як ніхто краще зможете розповісти і прорекламувати себе. Повірте, навіть якщо кожного дня плюс одна людина буде дізнаватися про ваш бізнес, е, в потенціалі місяця і тижня, це можуть бути нові клієнти, і це вже більше, чим нічого.